На даному занятті ми розглянемо впровадження системи онлайн-оплати на вашому сайті, основні платіжні системи та як завоювати довіру кінцевого споживача. Для чого вам онлайн-оплата на сайті? Згідно статистики, щорічно об'єм ринку онлайн-оплат зростає на тридцять відсотків, а середній чек на двадцять відсотків. Тому, використовуючи цей інструмент, ви можете істотно збільшити продажі з вашого сайту. На ринку України найпопулярнішими платіжними системами являються Paymaster, LiqPay, WayForPay та Портмоне. Як працює система онлайн-замовлення на сайті? Після того, як клієнт додав товари у корзину та натиснув кнопку «Сплатити», іде запит на вибрану вами платіжну систему. Після того, як платіжна система обробила запит, а запит складається з номера замовлення, номера клієнта та суми замовлення, вам приходить відповідь «так» або «ні», або клієнт сплатив замовлення, або не сплатив. Сума замовлення, здійснена клієнтом, буде нарахована на ваш рахунок протягом двох діб, а клієнт буде думати, що він сплатив товар і може його забирати. Для того, щоб на вашому сайті запрацювала система онлайн-оплати, вам треба заключити договір з вибраною платіжною системою, встановити модуль в OpenCart та почати роботу. Тому зверніть увагу на наступні речі, які присутні на вашому сайті. Повинно бути декілька способів оплати та доставки товару. Друге. Ніяких додаткових прихованих платежів. Фінальна сума оплати повинна відображатись на сайті. Третє. Щоб оброблювати онлайн-платежі, на вашому сайті обов'язково повинен бути встановлений сертифікат H T T P S. Четверте. На сайті повинні бути актуальні контакти та фізична адреса офлайн-офісу. П'яте. Ви повинні приймати повернення згідно чинного законодавства України. Шосте. На сайті повинна обов'язково бути присутня форма для внесення скарг. Сьоме. Уважно спостерігайте за відгуками ваших користувачів на сторонніх ресурсах, таких як Отзыв точка ю а, Hotline та Price точка ю а. Отже, на цьому занятті ми дізналися про основні моменти впровадження системи онлайн-оплат на вашому сайті. На наступному занятті ми дізнаємось, за допомогою яких інструментів можна створити сайт за п'ятнадцять хвилин.